Добрий день, діти! Давайте вивчимо вірш Наталії Замрії "Осінь фарби готувала". Послухайте, будь ласка, уважно. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. І справді, осінь чарівниця розфарбувала все довкола. А тепер давайте разом. Дивіться уважно на картинки, повторюйте за мною. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Молодці! То що готувала осінь? Фарби. Куди вона їх наливала? У відерця. А що вона з ними робила? Змішувала, чаклувала, все навкруги розмалювала. А яке все стало довкола? Різнокольорове. Молодці! До нових зустрічей!